Присуджено премії Тисменицької районної ради «Обдаровані діти Тисмениччини». Відповідно до рішення Тисменицької районної ради від двадцять третього грудня дві тисячі одинадцятого року про премію Тисменицької районної ради «Обдаровані діти Тисмениччини» з першого березня по тридцяте квітня цього року вперше було оголошено конкурсний відбір кандидатів на присудження премії Тисменицької районної ради. Ця премія є найвищою в районі відзнакою для підтримки обдарованих дітей, що проживають та навчаються на території Тисменицького району. Премія присуджується дітям, особливі досягнення яких сприяють розвитку суспільно-культурного життя Тисменицького району та утвердженню його авторитету в області та державі. двадцять другого травня цього року відбувся конкурс на присудження премії Тисменицької районної ради «Обдаровані діти Тисмениччини» у трьох номінаціях. У конкурсі на присудження премії взяли участь у номінації «Учень року» – один учасник, в номінації «Спортсмен року» – три учасники, в номінації «Творча особистість року» – шість учасників. Шляхом таємного голосування визначено номінантів. Присвоєно звання лауреат премії Тисменицької районної ради «Обдаровані діти Тисмениччини» з виплатою грошової винагороди в сумі п'ять тисяч гривень для видачі кожному, а саме в номінації «Учень року» Дуридівці Олегу, учню Вільшаницької школи, в номінації «Спортсмен року» Мельничуку Ігорю, учню Миловинської школи, в номінації «Творча особистість року» Гундяк Марії, учениці Чорноліської школи.